Привіт! Які survival horror сьогодні на слуху? Серія Resident Evil, Silent Hill, Dying Light, окей. Вигляд від першого чи третього лиця, сучасна та крута графіка і здоровенні кошториси на гру, ігри масового ураження. А 10 років тому три поляки оголосили збір на 40 тисяч доларів, щоб продовжити створення гри і випустити її такою, як задумали. Ось він. До речі, вони зібрали більше, ніж запланували. Ідея полягала в тому, що хлопці хотіли створити щось на кшталт Tower Defense протягом місяця. Да. Випустити повноцінну гру за один місяць. Строки дуже зухвалі, аж надто. Після багатьох безсонних ночей і кошмарів, які частково надихнули майбутній вигляд проекту, в 2013 році хлопці створили вертикальний фрагмент гри. Опублікувавши трейлер ігрового процесу, реакція людей знищила всі очікування. Збір коштів проходив геть кепсько, і хлопці створили ще один трейлер, залили це все на Indiegogo, і збір понісся. Хлопців і хвалили, і жорстоко критикували, і критикували за те, що розвиток був дуже повільним, і люди через це думали, що гра закинута. А гра подобалась та мала потенціал. А хвалили за унікальність та зусилля, адже їх було тільки троє. Цитата хлопців: розвиток йшов дуже повільно та розчаровував. Ми відкусили набагато більше, ніж могли прожувати, але ми знали, що в наших руках є щось особливе, і ми повинні завершити це так, як ми собі це уявляли. У 2017 році хлопці офіційно випустили гру на площадки, і результат перевершив всі очікування. Гра починається з того, як ми граємо за лікаря, котрий блукає лісом і розповідає про те, як ліс поглинув усі виходи, та лікар потрапив у пастку його мешканців, про нездатність лікувати чуму та бажання знайти свою сім'ю до того, як він загине. Під час пошуків бензину лікар натрапляє на незнайомця, пораненого та непритомного після невідомої аварії, події чи ще чого. Знайшовши великий ключ у незнайомця, лікар залишає ключ собі та припускає, що незнайомець володіє знаннями про те, як втекти з лісу. Лікар викрадає незнайомця, вводить заспокійливі та б'є, щоб дізнатися, як вийти з лісу. Після невдалої спроби лікаря ми перемикаємось на незнайомця і намагаємося придумати, як вибратися з будинку лікаря. Після деякого часу і виконання скриптових дій до будинку проникають декілька монстрів, та під час атаки незнайомець втрачає свідомість. Всі дороги ведуть глибше в ліс.
Після подій у пролозі торговець натрапив на котедж лікаря і врятував незнайомця, повернувши його до шелтеру у сухому лузі. Незнайомець досліджує місце, в котре попав, та добирається до підземного входу, щоб переконатися, що лікар не знайшов прохід. Але виявляє, що двері давно не відкривалися. Після цього незнайомець під час пошуків знаходить різних персонажів та розпитує, де може бути лікар. В залежності від того, на чий бік стане головний герой, ми або застанемо доктора зненацька, якщо ми допомагали вовку у його прихисту в старому потязі, або попадемо в пастку. Сторона музиканта, він організував нам зустріч, і нам доведеться пройти додаткову місію через отруту лікаря. В будь-якому випадку нам доступно кілька результатів, як вчинити: залишити лікаря в живих і дозволити йому супроводжувати гравця через підземний хід, або вбити доктора та забрати вкрадене. Далі незнайомець бере необхідні речі і вирушає до броньованих дверей. Кінець першої глави. Коли незнайомець залишає тунель, він виявляє, що він більше не веде з лісу, а натомість веде до болота. Через велику кількість дерев і велику кореневу систему вода сильно піднялася і затопила всю околицю. Коло нового шелтеру незнайомець знайде обезголовлений труп торговця, на шоломі котрого нацарапано «Зрадник». А замість нього вранці незнайомця відвідують три особи в масках. В другому розділі впливає попередній вибір в першій главі на результати певних персонажів. Наприклад, якщо ми не допомогли вовку, він вкраде предмети в гравця та заманить їх у пастку. Доведеться з ним битися, і поєдинок буде складним. А якщо гравці пішли шляхом вовка, музикант з'явиться в схованці незнайомця, причому він сильно зміниться і буде давати припаси. По мірі проходження незнайомець знаходить велике розмовляюче дерево, яке блокує вихід з лісу в затопленому селі, що опосередковано просить незнайомця дослідити радіовежу. Каліка, який проживає в цьому селі, просить незнайомця спалити це дерево. Обидва варіанти пропонують шляхи виходу з лісу та досягнення епілогу. Незнайомець продирається через ліс, поки не досягає міста та їхньої старої квартири, де він лягає у довгий сон. Все, гра закінчилась. Однак кінцівка є ілюзією, яку гравець може розкрити, якщо помітить дивні речі в житловому будинку. Зрештою, незнайомець знаходить коріння, що ростуть під дошками підлоги, і діру під своїм ліжком. Проповзаючи, незнайомець прокинеться голим, зі скинутим одягом неподалік у проході, зарослому корінням.
Дорога додому не привела додому, оскільки гравець прокидається в кімнаті, наповненій тисячами людей, які згорнулися калачиком навколо дивної істоти, мертвої або сплячої та бормочучої від блаженства. Якщо незнайомець допоміг лікарю, він знайде його спочиваючим поруч із істотою. Істота намагається спокусити незнайомця, змушуючи його відчути тепло та втому. Якщо гравець не чинить опір, він впаде без свідомості та повернеться у квартиру, маючи лише один доступний спосіб дій – блаженство та невігластво. Якщо гравець чинить опір, то незнайомець знайде серед сплячих вогнемет і спалить істоту та всіх навколо неї до смерті. Вогонь поширюється так швидко, що незнайомець не може втекти, і полум'я швидко поглинає більшу частину лісу та його мешканців. Смерть дивної істоти та жертва головного героя дозволяють військовим безпечно розкласти табір в лісі, щоб врятувати решту мешканців і відновити порядок. В обох кінцівках з'являються текстові блоки з детальним описом долі кожного персонажа, на котрого можуть впливати дії гравця під час гри. Darkwood проходить тонку межу між спокійним та цікавим дослідженням світу та напруженим протистоянням з ворогами та середовищем. В кожній новій грі локації та предмети генеруються в іншому місті, тому кожне проходження буде не схожим на попереднє. В денні години ви можете вільно блукати по навколишньому середовищу, або шукаючи локацію в пошуках вкрай необхідних припасів, або ганяючись за місцевою живністю. Тут є на що подивитися, як от старі будівлі часів совка та зарослі ритуальні місця. Однак затримуватися в цих локаціях рідко буває безпечно. В багатьох ритуальних місцях є пастки та облави, а в деяких будинках на вас просто нападуть збожеволілі люди. В темному лісі можна легко ненароком втрапити в отруйні гриби, які будуть нещадно красти здоров'я, або ненароком потрапити в капкан. І в цей момент може напасти вовк чи щось погірше. Щойно сонце починає свій щоденний схід, те малесеньке світло, яке пробилося через листя, повзе геть, дозволяючи безлічі тривожних і злих істот постукати вам в двері. Саме в нічний час Darkwood змінює позиції. Хоча ви можете вільно досліджувати та занурюватися в моторошну атмосферу гри протягом дня, у вас немає жодного шансу вижити вночі. Щоб прожити до наступного ранку, ви повинні піти до своєї схованки та підготуватись до всього, що може постукати у ваші двері. Щоб пережити ніч, ви можете забарикадувати вікна дошками та цвяхами.
Підперти двері шафами та столами, встановлювати ведмежі пастки навколо своєї бази та розливати бензин для подальшого підпалу. Якщо ці запобіжні заходи не зупинять ваших нападників, у вас не залишиться іншого вибору, окрім як захищатися будь-якою зброєю під рукою. Гра відмінно справляється зі створенням напруги. Коли вночі єдине джерело світла – лампа, яка працює від генератора, в котрому щосекунди зменшується пальне, вереск, виття та безліч інших моторошних звуків лунають поблизу, створюючи відчуття, що щось ховається поза межами поля зору. А звуки руйнування однієї із барикад – це жахливий досвід. А чекати, поки монстр прорветься крізь темряву й атакує вас, достатньо, що кров охолола та почалася паніка. Попри це все, бойова частина в грі є специфічною, та до неї доводиться звикати. Щоб ударити, доводиться затискати праву кнопку мишки, чекаючи, поки герой підніме зброю, і після цього натискати на ліву кнопку мишки для атаки. Все як в Резиденті. Коли ти спочатку цілишся і потім стріляєш. Тільки тут довше і в тебе є витривалість, стаміна. І таким чином працює все в цій грі. Спочатку ти наводиш на предмет, затискаєш кнопку і щось робиш. Незвично, але дуже цікаво. Окремо варто похвалити розробників за ключових персонажів, кожен з котрих справляє жахливе враження і вкарбовується в пам'ять. Вовк виглядає дуже страшно, і діалог з ним не приносить задоволення, а скоріше хочеться втекти від нього. При розмові з ключовими персонажами від кожного з них доноситься своєрідний звук, і це все більше поглиблює в гру. Було б дивно, якби в грі такого плану був відсутній крафт. Це survival, тут потрібно виживати всіма можливими способами. Тому вам пропонують прибити цвяхи до дошки чи населити довжелезного прутня на штик лопати, кожному своє, але потрібно щось постійно крафтити та ремонтувати, адже зброя має свій ресурс, а вороги стають все сильнішими. Про здоров'я також потурбувалися. Можете перев'язати будь-яке поранення, і це вас врятує. Особливо відчайдушним пропонується гризти бамбук, чи то скорше польського дуба, і на практиці це допомагає. Кров перестає текти, а єдине бурчання, що лишається, це бурчання пожирача. Прокачка вмінь персонажа є. Тут все просто і скілів небагато. Накопичення одиниць досвіду відбувається через варіння супу на печі, а щоб збільшити їх, потрібно кидати в каструлю гриби та інші химерні речі, яких в грі повним-повно. За кожен етап отримання навику потрібно вибрати один негативний навик і прожити сон. Сон також може бути як складним, з різними кінцівками, так і простою прогулянкою по карті. В світі Darkwood є багато таємниць та заплутаних моментів, але з кожним днем гра відкривається все більше. Гра скромна на прямі підказки і натякує дуже завуальовано, але за це ми її любимо, як і серіал Twin Peaks. Дякую вам за перегляд, натицяйте вподобайок та підпишіться на канал. Також очікую на коментарі. Ще раз дякую.